3 листопада — чудові енергії для понеділка. День для прекрасного початку. Є бажання діяти, творити. З'являється відчуття, що життя знову набуває кольорів. І хочеться нарешті жити, а не виживати. Але баланс сьогодні тонкий, варто знайти золоту середину між активністю та спокоєм. Це день про внутрішню впевненість, про любов до себе через дію, турботу та красу і здоровий егоїзм. Мінус дня може проявитися у вигляді поспіху, імпульсивних вчинків і надмірного бажання все контролювати. Сьогодні ви можете покращити своє матеріальне становище та побачити райдужні перспективи в кар'єрі та самореалізації. От прямо зараз поставте мені вподобайку. Якщо вам не сподобається прогноз, в кінці приберете або напишете мені коментар вдячності. Для тих, хто в парі, в плюсі підтримка, щирість, турбота, бажання разом створювати щось красиве. У мінусі спроба довести свою правоту або вимагати увагу надміру, емоційні гойдалки, тиск через матеріальні потреби. Для тих, хто без пари, в плюсі підвищена привабливість, день флірту, легкого спілкування та симпатії. У мінусі надмірні очікування, конкуренція, невпевненість у собі. Сьогодні ваш образ впевнений, з енергією лідера, зручний, але ефектний. Кольори: червоний, теракотовий, білий та чорний. Аксесуари: яскравий акцент, сережки, помада, ремінь, щось, що підкреслює силу. Сьогодні у нас день краси, руху та внутрішньої сили. Те, що сьогодні створюєте, ростиме. Головне — не бігти швидше за себе. Гармонія народжується тоді, коли сила діє м'яко. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Я бажаю вам прекрасного, легкого понеділка та гарного дня.